А хата ні скільки не виходить, і дивляться в очі тобі знайомі, і тільки очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Тебе окидає, розуміючи мову, хоча й болить, хоча й ненароком, і ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш, боїшся її і від неї тікаєш. На-на-на-на-на-на. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Пам'ять Кузьмі, адже це була дуже гарна людина, і він був прекрасний виконавець, і в нього були пісні справді під кожен настрій. Коли тобі весело, ми згадуємо пісню «Їде маршрутка, як велика собача будка». Коли тобі сумно, ми можемо згадати пісню «Пусти мене». Це найбільш така пісня, яка чіпляє за все живе, що є. І це справді, ну, велика втрата як для мене, так і для всіх людей.
Смотреть надо.